Вітаємо вас на телеканалі Вінниччина. Ми, як завжди, розповімо про найцікавіші та найактуальніші події, які відбуваються у нашому місті та області. Серед основного сьогодні. 14 квітня завершується опалювальний сезон. Сакури зацвіли у Вінниці на 2 тижні раніше. День цивільного захисту провели у другому ліцеї. Опалювальний сезон завершують у Вінниці. Централізоване теплопостачання припинять із понеділка, 14 квітня. Відповідне рішення ухвалив виконком Вінницької міської ради на засіданні 10 квітня. У мерії пояснюють, таке рішення пов'язані зі стабільним потеплінням і прогнозами синоптиків, які не очікують суттєвого похолодання найближчим часом. Таке питання планували розглянути ще минулого тижня, однак через несприятливі погодні умови його тимчасово зняли з порядку денного. Рішення стосується всіх об'єктів, підключених до системи централізованого теплопостачання, зокрема житлових будинків, шкіл, лікарень і дитсадків. 2000 FPV-дронів на фронт українським військовослужбовцям передала Вінницька громада разом із міжрегіональним координаційним гуманітарним штабом. Ці безпілотники мають кращу камеру, яка передає чітке зображення за різного освітлення та погодних умов. Також ця версія має більш потужну батарею.
Камера із чітким зображенням та потужніша батарея. Так оснащені 2000 сучасних FPV-дронів, які для українських військовослужбовців передала Вінницька громада спільно з міжрегіональним гумштабом. Такі безпілотні літальні апарати використовуються для знищення техніки, бліндажів, укриттів і скупчень особового складу противника.
Ми дійсно зараз досить активно почали працювати над закупівлею більш потужніших FPV-дронів. Ми отримали першу партію в кількості 800 штук з 2000, які ми підписали відповідні контракти і пройшли відповідні тендерні процедури. Вони досить ефективно себе показують в бою, і дійсно був запит від різних підрозділів саме на такий клас FPV-дрону. От, крім того, ми сьогодні досить активно працюємо над роботою по закупівлі іншого необхідного обладнання, ну і, звичайно, надання відповідних субвенцій.
Міжрегіональний гумштаб уже третій рік постійно допомагає понад півсотні військовим частинам.
Команда працює постійно в контакті з військовими. Це чергова партія з 2000 FPV-дронів, які вже є більш потужними, які відповідають всім необхідним запитам наших військових. І, як ми бачимо, є дуже ефективною зброєю на полі бою.
Пріоритетом залишається підтримка Збройних сил України. Це системна робота. Ми допомагали, допомагаємо і будемо допомагати. Це позиція голови штабу Володимира Гройсмана, Сергія Моргунова, всієї нашої команди. Сьогодні чергова передача дронів, які передаються на запит наших захисників. Запитів найбільше надходить про забезпечення дронами. Зараз актуальним стає питання дрони на оптоволокні, тому штаб перебудовує свою роботу для того, щоб якісно підтримувати наші Збройні сили.
Допомога та підтримка сил оборони – це той напрямок, в якому з перших днів Великої війни працює Вінницька громада. А також місто є лідером серед обласних центрів за кількістю виділених грошей на підтримку ЗСУ. Вікторія Ліварчук, телеканал «Вінниччина».
А ще 150 FPV-дронів передали третьому прикордонному загону «Помста». Це чергова допомога від міжрегіонального координаційного гуманітарного штабу та громади Вінниці. Дрони оснащені потужнішою батареєю, яка тримає заряд до 3 годин, мають камеру з режимом день-ніч та збільшену вантажопідйомність.
Вони мають більш потужнішу батарею, вони мають камеру денного та нічної зйомки. Вони можуть літати також при несприятливих погодних умовах. І це от основні такі характеристики, які відрізняють їх від тих попередніх поставок, які ми отримали. Дрони для підрозділу «Фенікс». Так можу навести приклад, що середньодобова витрата таких дронів складає для нашої бригади десь порядка 120-150 дронів за добу.
Міжрегіональний координаційний гуманітарний штаб створено в березні 2022 року спільним рішенням Вінницької обласної та міської рад. Штаб створено на період дії воєнного стану для координації зусиль місцевого самоврядування, бізнесу та волонтерів по допомозі армії.
В цілому, крім субвенцій, які ми надавали з початку повномасштабного вторгнення в розмірі 12,5 мільйонів гривень, ми передавали і чаклуни, і передавали FPV-шки сімерки, і автомобілі, і передавали Бандера Пауери, термоса, передавали монокуляри тепловізійні і багато іншого обладнання, яке потребувалося для виконання бойових завдань.
Непохитний кордон – система протидії загрозам. Із таким проєктом здобула перемогу Лукомелешківська громада в другому етапі обласного конкурсу «Безпечні стійкі громади». В рамках проєкту будуть закуплені дрони та обладнання для ремонту воєнної техніки на суму близько 2 мільйонів гривень. Передадуть допомогу захисникам і захисницям, прикордонникам, окремій штурмовій бригаді Нацполіції «Лють» та підрозділу сил спеціальних операцій. В першому етапі конкурсу громада теж здобула перемогу із двома проєктами. Передали дрони бійцям, а на базі місцевої амбулаторії створюють відділення реабілітації для військових.
До нас дуже багато надходить звернень від військових частин, яким потрібно як і дрони, так і різні засоби. Тому спільними зусиллями, завдячуючи саме цьому конкурсу, ми можемо в рази збільшити нашу допомогу. Саме другий етап ми спрямували на закупівлю дронів та необхідного обладнання.
Монтувальниці сонячних панелей у Вінниці жінки опановують професії, які раніше вважались чоловічими. На місцевому підприємстві вже понад рік триває навчання монтажниць сонячних електростанцій. Через війну мобілізували понад півсотні працівників. Тож там відкрили власну школу для жінок. Панянки, які раніше працювали в офісах або займались вихованням дітей, тепер встановлюють сонячні панелі та проходять сертифікацію. Курси тривають 2 тижні, після чого практика і стажування. Понад 40 випускниць вже отримали сертифікати та працюють у компанії.
Це система безпеки, тобто ми без неї на кришу не маємо права вилазити.
Вінничанка Анна Мовчановська опановує для себе нову професію – монтажниці сонячних електростанцій. Навчальний курс вона пройшла в енергетичній компанії, яка торік відкрила школу через нестачу працівників. За час повномасштабної війни тут мобілізувало понад 50 чоловіків.
Коли з'явилася така можливість спробувати себе, я на 100% не знала, що ми будемо саме на криші встановлювати панелі, але я вирішила спробувати, тому що навчання було доволі захоплюючим, цікавим, інформації дуже багато, і ви знаєте, з часом воно якось трошки почало нас затягувати і навіть подобатись.
Оксана Коврига – мама 4 дітей. Раніше працювала у відділі кадрів на комунальному підприємстві, а нині вже півроку професійно монтує сонячні станції. Разом із командою встановила майже півсотні об'єктів.
Зараз працюємо над великим проектом біля Києва. От, ставимо станцію на 500 кВт.
Раніше знання щодо цієї професії монтувальниці не мали. Аліна Білозор, приміром, працювала в логістиці. Після двотижневого курсу вона опанувала нову професію. На заняттях жінки навчилися як основам безпеки, так і практичним навичкам, користування інструментами й роботі на висоті.
Спочатку була більше теорія. Теорія. З чого розпочинати? З моделювання, з розмітки. Нас якби розповідали, що це, для чого воно, як його можна зробити, де його можна зробити, в яких умовах. Побудова кожної сонячної електростанції, вона має різні. Це є на даху, є наземна система, є баластна. Це все йде, кожен інженер нам давав лекції. Лекції були дуже обширні, лекції були гарні.
Компанія виробляє не лише електроніку, а й технічну продукцію для української армії. А ще впродовж останніх років почали розвивати напрямок відновлювальної енергетики. Та через нестачу робочих рук торік тут запустили пілотний проєкт з навчання жінок.
Велика частина зараз діяльності компанії – це розробка і виробництво Мілітарі напрямку, і це Бандера Power, Бандера Solar, Бандера Flashlight. Як тільки Україна почала атакувати шахедами, а ми розробили потужний прожектор, який світить на 3 км чи на 5 км, і таким чином ідентифікує шахед, і потім по них працюють. І, відповідно, більшість мобільних груп в Україні саме забезпечені продукцією.
Сертифікати монтажниць сонячних станцій вже отримали 40 жінок, а центри зайнятості запускають схожі програми. Жінок навчають працювати верстатницями, електрозварювальницями, водійками навантажувачів та монтажницями будівель. Яна Колодинська, телеканал Вінниччина.
Надавати першу медичну допомогу, дізнатися про роботу пожежників, медиків, кінологів та поліції. У другому ліцеї Вінниці провели День цивільного захисту. Все, аби навчити школярів правильно діяти в надзвичайних ситуаціях, допомагати іншим і берегти себе. На подвір'ї другого ліцею та в центральному парку працюють поліцейські, медики та рятувальники. Вони розгорнули кілька локацій, де школярі знайомляться з роботою екстрених служб. Поліцейська вівчарка Кайва разом із своїм наставником Ігорем показує дітлахам, що таке кінологічна служба.
Будемо показувати показові виступи, зокрема, покажемо загальні команди дресирування і деякі циркові, що не стосуються діяльності, щоб дітям було цікаво.
Третьокласник Максим Бабюк уважно слухає та активно розпитує кінологів про їхню роботу.
Я бачив кінологів, мені дуже сподобалось. Ще я навчився, що потрібно, коли бачиш щось незрозуміле тобі, дзвонити 101.
На один день старшокласники другого ліцею стали медиками, навчали, як діяти у випадку інсульту, і щоб надати першу допомогу, треба вміти правильно виконувати масаж серця.
Відміряємо місце, де ми будемо робити непрямий масаж серця. Середній палець одної руки ставимо в ямку ключиці, другої руки середній палець ставимо в місце, де збігаються ребра, і відмірюємо приблизно три частини. На середину кладемо початок ладоні і нахиляємо іншу рукою. Працюємо ми тулубом з рівними руками, робимо ми 30 разів.
Всього на території школи та в центральному парку діяли 8 навчальних локацій. Такі тренування у ліцеї проводять щороку.
У нас День цивільного захисту, доєднуються абсолютно усі учасники освітнього процесу, це і працівники закладу, і 1100 учнів. Абсолютно всі вони сьогодні зібрані в дворі. Ми моделювали ситуацію, саме вилив ртуті, там евакуюється певна кількість класів, які знаходяться поруч. Щоразу відпрацьовується новий алгоритм: пожежа, мінна безпека, терористична загроза.
Взагалі і в мирний час, ще до оголошення воєнного стану, такі заходи були традиційними для вінницьких шкіл.
Тому що дні цивільного захисту – це підготовка наших дітей, як діяти у надзвичайних ситуаціях. І ми, коли почалася війна, зрозуміли, наскільки важливо це дійсно для дітей, тому що ми робили такі перед війною тренування неодноразово, і діти знали, як діяти, вчителі знали, як діяти. Тому що дуже важливо навчити дітей берегти своє життя і берегти життя тих, що поруч. Тому що тільки знаючи правила безпечної поведінки, дитина зможе зберегти і своє життя, і життя близьких, і знайомих, і навіть ті, хто випадково опинився поруч.
Навчання цивільному захисту у ліцеї проходило впродовж дня. Євгеній Овсянніков, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина. Побачити, як підготовлюють вторинну сировину до переробки, можна під час екологічної екскурсії у Вінниці. Учасники відвідують виробничі цехи та візьмуть участь у майстер-класі із сортування відходів. Більше розповість представниця компанії «Екосервіс» Ольга Маліновська. Вітаємо вас!
Доброго дня.
Як виникла ідея проведення екоекскурсії?
В зв'язку з тим, що в Україні вже вступив в дію закон про поводження з твердими побутовими відходами, і кожний громадянин, кожна компанія зараз має наразі виконувати цей закон. Тому наша компанія завбачно вже декілька років проводить такі екскурсії, тому що, аби навчитися сортувати відходи, треба знати, як це правильно робиться, як в українських реаліях це треба зробити. Тому ми запрошуємо організовані групи до нас на підприємство, і ми показуємо, як працює наше підприємство. Люди можуть на свої очі побачити, як сортують, пресують, тюкують вторсировину. В процесі ми розповідаємо про те, яку сировину в що переробляють, що відбувається з тим сміттям, яке переробити неможливо. Ми розказуємо про сучасні реалії, які підприємства наразі працюють в Україні, які, на жаль, вже не працюють по якійсь причині, які нові підприємства відкриваються, які перспективи чекають Україні в плані переробки сміття. Значить, у нас на підприємстві, крім цехів, у нас є деякі локації цікаві, це такі, як, наприклад, магазин врятованих речей. Тут ми пропагуємо людей економно використовувати речі, які вони купують, а також їх ремонтувати чи мінятися, чи навіть продавати за якісь там невеликі кошти один одному. В нашому магазині можна на кілограми купити потрібні такі речі по типу лотки, швабри, миски, підвазонники, іграшки тощо.
Далі група екскурсійна відвідає музей старовинних речей. Тут ми спілкуємося про зброю старовинну. У нас понад 200 експонатів, пов'язаних з Першою світовою війною, козацькою добою, Другою світовою війною, а також теперішньою війною. Також ми тут спілкуємося про побутові речі, які використовувалися в 18-19 столітті. Саме тут ми розповідаємо про те, як Росія викрала такі речі, як самовар чи балалайка у різних країн і навіть матрьошку. Ну, доволі цікава локація із сортування відходів. Якщо люди з собою беруть речі, яким би вони хотіли дати друге життя, то вони своїми руками зможуть відсортувати ці відходи в контейнери, які випускає теж наша компанія. Ще одна цікава локація – це кав'ярня «Портал», дизайн якої виконаний із використаних речей, в тому числі це барна стійка, меблі, світильники, зроблені з тих речей, які ми творчо підійшли і зробили з них світильники, там різні декори і так далі. Тут ми людям допомагаємо розвити фантазію, використовувати ті речі, які вони хотіли викинути, ще раз їх обіграти і використати вже для краси. Ну, ми вважаємо, що такі екскурсії допомагають людям зрозуміти, що відходи треба перше сортувати, треба економно використовувати речі, дещо може залишитися як музейний експонат і розказувати історії, а якщо підійти до чогось творчого, то можна використати їх в дизайні. Ну, наші екскурсії, особливо весною і літом, користуються популярністю в теплий час року. До нас звертаються різні школи, навчальні заклади, а також організовані групи з підприємств. Крім того, ми консультуємо підприємців, ФОПів, як правильно зараз виконувати цей закон. Ну, звісно, що ми приймаємо вторинну сировину на переробку, а також розказуємо про економічну доцільність цього процесу будь-якого підприємства.
Пані Ольго, чи плануєте проводити ось подібні заходи і надалі?
Звісно, зараз у нас відкривається сезон, і школи вже замовляють собі час, тому що екскурсія близько 2 годин по нашому підприємству, тому ми ведемо графік і, скажімо, ну, двері наші відкриті круглий рік, але особливо в теплу пору року це актуально.
Дякуємо, що вийшли з нами на зв'язок.
Я вам теж дякую, гарного дня.
Навзаєм. А нашим глядачам нагадую, Ольга Маліновська, представниця компанії «Екосервіс», була з нами на зв'язку. На 2 тижні раніше цьогоріч зацвіли у Вінниці сакури. Через стрімке потепління у березні дерева почали квітнути. Однак квітневі заморозки можуть скоротити тривалість цього цвітіння. Щовесни понад 200 японських дерев стають справжніми магнітами для фотолюбителів. Цьогоріч серед найпопулярніших локацій вулиця Порика.
Алея сакур на вулиці Порика – одна з найулюбленіших весняних фотолокацій у Вінниці. Щороку сюди приходять десятки вінничан, аби зробити атмосферні світлини серед квітучих дерев. Фотографиня Ірина Планар вже кілька років поспіль у цей сезон має чимало замовлень.
Дуже гарна локація. Ну, звісно, потрібно приходити рано, тоді буде дуже атмосферне таке фото. Кожного року вже четвертий рік сюди їду. Четвертий рік у мене є замовлення, і клієнти дуже задоволені такою красою.
Перші саджанці сакур на Порика висадили 9 років тому. Їх подарував місту посол Японії в Україні. Вінничанка Олена Пахомова, яка тоді жила поряд, пам'ятає цю подію і щовесни разом із донькою милується квітучими деревами.
Вони вже виросли в цьому році, а того року ж трошки менші були. Да, ми тут гуляємо і фотографуємося.
Цього року японські вишні вже в кінці березня почали квітнути. Однак квітневі заморозки можуть скоротити тривалість цвітіння. Попри це, сакури добре пристосовані до кліматичних коливань, тож більшість квітів витримає погодні зміни. Одночасно у Вінниці активно триває озеленення. Цієї весни висаджують десятки нових дерев, зокрема сакур і магнолій, які вже з'явилися у скверах, парках та біля шкіл.
Посадка тільки почалася, ми розпочали з проспекту Космонавтів, але воно буде продовжуватись абсолютно рівними частинами в всіх мікрорайонах нашого міста. Сакури, магнолії, які ми можемо побачити сьогодні на проспекті Космонавтів, це йде продовження одної із головних алей, які є на другій черзі Космонавтів, але це тільки початок, ми будемо продовжувати. І скоро наші містяни, гості нашого міста, зможуть побачити сотні нових дерев висаджені.
Загалом у Вінниці за підтримки міської ради висадили майже 200 сакур. Зелені зони продовжують оновлювати, створюючи ще більше затишних і квітучих місць для відпочинку вінничан. Яна Колодинська, Денис Ковтун, телеканал «Вінниччина».
Дякуємо, що були з нами. Ми цінуємо вашу довіру і увагу. Нехай цей день принесе вам добрі новини, спокій і впевненість у завтрашньому дні. Стежте за подіями разом із телеканалом «Вінниччина». Ми обов'язково повернемось вже в наступному етері. Бережіть себе. До нових зустрічей.